Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Чи знаєте ви, чим відрізняється договір дарування від заповіту? Зокрема, заповіт – це особисте розпорядження фізичної особи з повною цивільною дієздатністю на випадок своєї смерті. А договір дарування – це двосторонній правочин, за яким одна сторона, тобто дарувальник, передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні, обдаровуваному безоплатно майно у власність. Ви запитаєте, а чи можна укласти заповіт через представника? Ні, не можна. Таке право на заповіт реалізується лише особисто. Вчинення заповіту через представника не допускається. А як щодо договору дарування через представника? От якраз договір дарування через представника може бути від імені дарувальника, і укласти його може саме представник. Звертаю вашу увагу, що доручення на укладення договору дарування, в якому не встановлені ім'я обдаровуваного, є нікчемним. Договір дарування, залежно від предмету договору, може бути укладений усно, наприклад, при даруванні предметів особистого користування та побутового призначення. А також він може бути укладений у письмовій формі, наприклад, при даруванні валютних цінностей між фізичними особами на суму, яка перевищує 50-кратний розмір неоподаткованого мінімуму доходів громадян. У письмовій формі та підлягає нотаріальному посвідченню, коли предметом договору є нерухомі речі. А заповіт обов'язково складається у письмовій формі? Так. Крім того, він має бути посвідчений нотаріусом. Але за умови, якщо у населеному пункті немає нотаріуса, заповіт, крім секретного, може бути посвідчений уповноваженою на це посадовою особою відповідного органу місцевого самоврядування. Ще одне поширене питання: чи може заповіт бути посвідчено іншою посадовою особою? Так, заповіт може бути посвідчений і іншою посадовою службовою особою. Заповідач має право у будь-який час внести зміни до заповіту. Внесення ж змін до договору дарування законодавством не передбачено. Але це ще не всі відмінності між заповітом та договором дарування. Про наступні відмінності ми поговоримо в наступному випуску. Тож будьте обачні та обережні.